Доброго дня, друзі! Презентую вам куртку мікс чоловіча і жіноча. Екстра крем якість 7,95 євро за кілограм. І трошки покажемо вам, що в нас є в цьому лоті. А в цьому лоті в нас є дуже хороші ось такі брендовані курточки. Це жіночий бенч. Подивіться, два зіпера. Бенч ML. Шикарна куртка бірюзового кольору з капюшоном. О, Джек Волфскін. Це просто шикарна якість завжди. Отакий жилет. Він утеплений на перші холода цієї осені. Шикарний жилет.
Розмір.
Розмір XL. Курточка 100 грамівочка. Такого бежевого красивого кольору, емочка. Теж хороша якість на початок осені. Це есочка, теж 100 грамівочка. Ви ж знаєте, що клієнти всі дуже люблять 100 грамівочки. Подивіться, який колір всередині. Шикарна якість. Це крем екстра якість. Ну, цю фірму всі знають, це Geox. Дуже класний бренд. Він полюбився вже всім і в Україні. Тому подивіться, яка 100 грамівочка. Дуже класна курточка в L розмірі. Чоловіча куртка легесенька, теплесенька. Вона як 100 грамівочка, шартьє, елічка. Це осінь і навіть зима. 2-3 XL. Жіноча куртка, стьобана, утеплена, з капюшоном, бускового кольору. Просто мрія для продажів. Я думаю, що цей лот дуже швидко поїде до своїх клієнтів. Ця куртка новусінька. І тут технології, які я дуже люблю, коли зверху водовідштовхна тканина, а всередині вона дуже класно не пропускає вітер і холода. Бачите? І тут це показано на цьому. Це XL. Красивий коралового кольору жилет жіночий, L розмірі. Тут можна трошки пристібнути, зробити трошки приталений, стильований, класний жилет. Флісовий такий ворот. Класний, класний жилет.
Це колір так називаємий пінк. Подивіться, який класний колір. І ця курточка жіноча у XL розмірі поїде до вас. Крем якість і крем колір. Подивіться, дуже красива куртка. Вона підійде під всі стилі. І це куртка у нас Esprit ML. Утеплена на перший осінь. Цікава дуже 100 грамівочка. Подивіться, вона ось тут з такими рукавчиками. Це дуже рідко, таке перший раз бачу. Така класна жилеточка. Красивий дуже колір. Стильована жилеточка, емочка. Спортивна курточка, яка підійде для всіх, що жінок, що чоловіків, тому що такий колір дуже красивий. Але ж це, я думаю, чоловіча все ж таки. Це розмір XL. Класна жіноча куртка, стьобана, тепла, така як пуховичок. Це, мабуть, наповнення холофайбер. Холофайбер – це, до речі, такий замінник пуху. Класна брендована куртка. Оу, Fit and More. Це така дуже чудова англійська фірма. Брендована курточка. Ось такий жилет. Стьобаний, світленький. Дуже буде освіжати у таку темну непогоду. 100 грамівочка із капюшоном. Це розмір S. Дуже красивий оливковий колір. На утяжці капюшончик класний. Стиль парка. Дуже люблю цей стиль, тому що він завжди виглядає модно, сучасно. Емочка, красива дуже курточка з капюшоном і відстьобується хутро. Подивіться. Багато варіантів у цій курточці. Емочка. 100 грамівочка. Розмір ML. Такого красивого лавандового кольору. Красива брендована 100 грамівочка. Подивіться, дуже красиво вона виглядає, тому що тут сірий, а тут вишневого кольору. Дуже таке цікаве поєднання кольорів. І теж по типу парки такої.
Як лижна.
Це кітик. Дуже класна термочка, а зверху водовідштовхна тканина. Хто подобав цей лот, будь ласка, чекаємо на замовлення.